Давним-давно у затишному містечку жили двійнята Тіммі і Тіна. Одного сонячного дня, досліджуючи своє горище, вони натрапили на запорошену стару скриню. Всередині скрині двійнята знайшли старий кишеньковий годинник. Вони навіть не підозрювали, що цей кишеньковий годинник міг відправити їх у надзвичайну подорож у часі. Не вагаючись, Тіммі покрутив годинник, і раптом їх огорнув вир блискучих вогнів. Коли світло погасло, вони опинились посеред гамірного старовинного ринку. Із захопленням двійнята блукали ринком, дивуючись людям і звукам навколо. Але їхня пригода тільки починалася. Прокрутивши годинник, вони знову вирушили в подорож, цього разу опинившись посеред середньовічного замку. Двійнята досліджували територію замку, уявляючи себе відважним лицарем та благородною принцесою. Але незабаром настав час рухатись далі. Ще раз повернувши годинник, Тіммі та Тіна опинилися у футуристичному місті. Двійнята блукали футуристичним містом, дивуючись передовим технологіям і вируючій енергії навколо них. Та коли день добігав кінця, вони зрозуміли, що час повертатись додому. Прощаючись із містом майбутнього, вони ще раз покрутили годинник. І ось так вони знову опинились на своєму горищі, а перед ними стояла запорошена стара скриня. З посмішками на обличчях і спогадами на все життя Тіммі та Тіна знали, що їхня подорож є лише початком ще багатьох пригод. Двійнята мандрівники в часі продовжували свої пригоди, досліджуючи чудеса минулого, сьогодення та майбутнього по одному повороту годинника за раз.